У далекому тисяча шістсот шостому році запорозькі козаки на чолі з гетьманом Іваном Сулимою здійснили одну з найзухваліших морських експедицій свого часу. Їх метою стала могутня турецька фортеця Варна, ключовий османський порт на західному березі Чорного моря. Уночі, коли місто спало, козацькі чайки безшумно підпливли до берега. Козаки висадилися непомітно й, мов тінь, прослизнули до воріт. Раптова, блискавична атака заскочила турків зненацька. Зав'язався шалений бій. Сулима та його побратими билися не на життя, а на славу. Фортеця, яку вважали неприступною, впала під натиском волі, відваги й мечів. Козаки визволили багатьох бранців, захопили трофеї і підпалили турецькі кораблі. Потім, мов буря, зникли в морі, лишивши по собі дим, попіл і страх в османському серці. Цей рейд увійшов у історію як доказ незламності козацького духу. Варна тисяча шістсот шостого року стала символом того, що ні мури, ні імперії не зупинять тих, хто бореться за волю.